ЮНЕСКО охоронятиме не тільки стародавній центр Чернігова, а й його дерев'яні будиночки. Історичні центри міста – Вал, Єлецька та Болдина гори – будуть включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Для цього треба пройти передбачену міжнародним правом процедуру номінації і привести культурні пам'ятки до належного стану. Підготовка до номінації розпочинається. Про це заявили на зустрічі в Чернігові голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яра Децці Бардескі та голова облдержадміністрації В'ячеслав Чаус.
Ми вивчаємо світову практику, дуже просимо підтримки вашої у допомозі нам у підготовці до включення частини Чернігова до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми розглядаємо подання на номінацію «Культурний ландшафт міста Чернігова».
Сьогодні ми можемо обговорити певні деталі, як започаткувати цей проект плану відновлення. Для нас також дуже важливо підтримувати і працювати разом для того, щоб зберегти культурну спадщину Чернігівщини.
Ми бачимо три об'єкти: це центральна історична частина Вал, це Єлецький монастир, точніше Єлецька гора з Єлецьким монастирем, і Болдина гора з могильником і комплексом Троїцького Іллінського монастиря. Акцент буде спрямований на ландшафтно-природне середовище.
Пройти цей шлях від ідеї культурного ландшафту до кінцевого результату входження до переліку пам'яток ЮНЕСКО. Колектив заповідника буде максимально мобілізований для того, щоб отримати конкретний результат.
Було б непогано визначити технічних фахівців на рівні обласної адміністрації, міської і ЮНЕСКО, з ким пропрацювати документи по взаємодії, по формалізації цих процесів. Тому у нас з вами попереду дуже багато роботи, і я впевнена, що ми спільно з нею якісно справимося.
Секретаріат ЮНЕСКО готовий прийняти запит щодо номінації ландшафтів Чернігова восени у жовтні, повідомила К'яра Бардескі. Також вона вказала на одне з можливих міжнародних джерел коштів для фінансування проєктних робіт із покращення стану чернігівських пам'яток культури.
Є проєкт, де Японія надає фінансування на відновлення історичних власності. Це не буде включатися у номінацію до відновлення ландшафту, але це можна використати як початковий крок у відновленні розробці плану до відновлення історичних пам'яток.
К'яра Бардескі заявила, що ЮНЕСКО має намір взяти під свою охорону старовинні будинки Чернігова із унікальним різьбленням, так зване дерев'яне мереживо. Голова бюро ЮНЕСКО оглянула кілька таких будинків, у тому числі ті, що потребують термінового порятунку.
Також буде проводитися відновлювальна робота і не тільки з певними місцями історичної спадщини, соціального направлення, але я також знаю пристування про історичні дерев'яні традиційні будиночки, які є також у Чернігові. І нам цікаво буде не тільки їх зберегти, тому що є ризик їх втратити назавжди, але і ще і допомогти людям, які живуть в цих будиночках, зберігати і працювати на те, щоб вони залишалися і подалі.